Вам складно говорити польською і постійно не вистачає словникового запасу? Polski.online приготував навчання, яке вирішить цю проблему. Давайте перейдемо в місце, в якому відбувається вся магія. Платформа Edio, яку ми створили для вас, це ідеальний інструмент, щоб вивчати польську і цікаво, і ефективно. В цьому курсі ми підготували для вас 27 уроків на різноманітні теми і про роботу, відпочинок, лікування, машини, про дружбу, плітки, стосунки і так далі, щоб ви могли, по-перше, вільно почуватися в Польщі, по-друге, підтримати будь-яку розмову польською мовою на кожному рівні. Давайте ми з вами перейдемо і заглянемо в урок, як він виглядає і що там буде. По-перше, ви отримаєте чудовий досвід з носіями мови через відеодіалоги, які ми записали, які будуть якраз на тему уроку і, відповідно, в кожному уроці. З цих діалогів ми вибрали найважливіші слова і фрази, які знадобляться вам для щоденної комунікації польською. І саме ці слова і фрази ви будете вивчати за допомогою словника на платформі, а також за допомогою інтерактивних завдань. Їх є аж 16 типів, вони всі різні, цікаві, і що найважливіше, кожне з цих завдань буде спрямоване на те, щоб ви запам'ятали ці важливі слова раз і назавжди, і потім вміли їх застосувати в практиці. Тому нудно вам точно не буде. В цьому курсі ви отримаєте практику читання і розуміння польських текстів, розуміння польської зі слуху. Ми повторимо також граматику, і що найважливіше, в кожному уроці у вас буде практика письма і говоріння польською. Це усні і письмові завдання, які стосуються конкретно теми уроку і потім будуть перевірятися нашими викладачами. Тому ви отримаєте від них зворотній зв'язок і рекомендації, як покращити вашу польську. Навчайтесь, коли вам зручно і де вам зручно, адже платформа доступна 24/7. Вибираючи цей курс, ви отримаєте, по-перше, унікальний досвід вивчення польської на нашій платформі Edio. Але що найважливіше, ви отримаєте результат, яким ви будете гордитися. Тому я буду вас дуже рада бачити в курсі і зустрінемось з вами в першому уроці.